Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Спочатку всіх вас прошу підписуватись на мої відео, поширювати їх, щоб більше людей змогло їх побачити. Також прошу підтримати нас через Приватбанк і на платформі Patreon. Відбувся візит президента Сполучених Штатів Америки Байдена до України. Я хочу висловити свою повагу до такого сміливого поступку. Від російських фашистів можна чекати чого завгодно. Але режим секретності при підготовці цього візиту був витриманий бездоганно. Було оголошено, що вівторок двадцять першого лютого Байден прибуває в Варшаву, в неділю дев'ятнадцятого лютого він з дружиною пообідав в ресторані в центрі Вашингтону і поїхав додому. Тобто він показався всім і непомітно для всіх вилетів прямо в Європу. Там його чекав поїзд, і вранці двадцятого лютого він вже у Києві. Зустрівся з офіційними особами, з Зеленським провів перемови, прогулявся по Києву в супроводі кореспондентів і Зеленського, на Михайлівській площі був, віддав шану загиблим воїнам російсько-української війни. Над Києвом чергувала пара міг двадцять дев'ять, де міг двадцять дев'ять винищувачів, ну все як треба, кореспонденти зняли прекрасні відео. Правда, потім росіяни очухались і підняли в небо в Білорусі з аеродрому Мачуліщі біля Мінська пару міг тридцять один з ракетами «Кинджал». Пові-, е, ну, відбулась повітряна тривога, але це закінчилось нормально. Важливе, важливі були промови Байдена. Серед інших, про зобов'язання Сполучених Штатів поставити нам сімсот, більш ніж сімсот танків, тисячі, як він сказав, тисячі бойових броньованих машин і одну тисячу артилерійських систем різних. На фоні цих висловлювань пройшла інформація про те, що на фронті ми бачимо вже багато американських бронетранспортерів «Страйкер». Одразу ж кажу, що цей бронетранспортер «Страйкер» отримав високу оцінку наших воїнів. То що це за машина? Давайте ми ознайомимося з нею. «Страйкер» – це серія колісних броні-, бойових броньованих машин. Колісна формула вісім на вісім від фірми General Dynamic Land Systems. В Сполучених Штатах Америки його створили на базі канадського Б Т Р ЛАВ три. А канадський Б Т Р, в свою чергу, є глибокою модернізацією швейцарського Б Т Р Піранья три, Піранья три вісім на вісім. Цікавий підхід до зброї і техніки. Канадці використали хороший Б Т Р з Швейцарії як базову модель, а Сполучені Штати ви-, використали вже покращену канадську версію для того, щоб створити цілу серію своїх колісних машин.
Страйкер, Б Т Р Страйкер, знаходиться в експлуатації з дві тисячі другого року. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік їх було випущено чотири тисячі триста п'ятдесят один екземпляр. Багато, досить багато. Призначений він для оснащення механізованих бригад армії Сполучених Штатів Америки і використовується для транспортування мотопіхоти. Один Б Т Р, одне відділення на полі бою в конфліктах низької інтенсивності, ведення бою з машин, вогневої підтримки десанту при спішуванні і після цього. Тут я маю зробити деякі пояснення. В Сполучених Штатах Америки є так звані важкі бронетанкові бригади. Це дуже потужні бригади. Вони озброєні танками М один Абрамс і Б М П М два Бредлі для супроводу танків на полі бою. Ну, Бредлі для цього зроблені, щоб бути на полі бою разом з танками. Такі бригади неможливо перевести авіацію, у них низька стратегічна рухомість. Ну, але вони дуже потужні. Є в них в Сполучених Штатах Америки і чисто піхотні бригади, так називаються піхотні бригади, озброєні бронеавтомобілями Хамві. Ці піхотні бригади високомобільні і не мають важкого озброєння. Вони легко перевозяться авіацією. Ну, але вони не такі потужні. А от з початку двохтисячних років Сполучені Штати Америки почали створювати середній тип бригад, так звані механізовані бригади. Вони аеромобільні і мають озброєння на базі цілої серії колісних бойових броньованих машин «Страйкер». Я от вам тільки перерахую модифікації цієї машини, і ви погодитесь, що їх цілком достатньо для того, щоб укомплектувати повністю якусь механізовану бригаду. М одинадцять двадцять шість ай сі ві – це піхотний Б Т Р, основний в сімействі «Страйкер». Далі М одинадцять двадцять шість для розвідки, охорони, патрулювання, зв'язку, доставки боєприпасів. Варіант одинадцять двадцять шість з посиленим В-подібним дном для розвідки на полі бою в небезпечних місцях. В нього посилено дно, протимінний захист. М одинадцять двадцять сім – бойова розвідувально-дозорна машина, оснащена спеціальною розвідувальною апаратурою. М одинадцять двадцять вісім – це САУ, колісний танк з ста п'ятиміліметровою нарізною гарматою М шістдесят вісім А Е чотири. Ну, це та сама гармата М шістдесят вісім, що стояла на американських танках ста п'ятиміліметрових.
М одинадцять двадцять дев'ять – самохідний ста двадцятиміліметровий міномет. Дуже важлива і дуже потрібна зброя піхоті. М одинадцять тридцять – командирський Б Т Р. М одинадцять тридцять один – машина керування вогнем артилерії. М одинадцять тридцять два – бойова інженерна машина універсальна. М одинадцять тридцять три – медичний Б Т Р евакуаційний. М одинадцять тридцять чотири – машина з протитанковим ракетним комплексом, на ньому встановлений ТУР-ТОУ. Стара, але досить потужна машина. Якщо не треба на собі носити, то ціни її немає, цій ТОУ. І також М одинадцять тридцять п'ять – це машина радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Шановні, берете і комплектуєте повністю всі потреби механізованої бригади. Маючи таке сімейство бойових машин, можна запросто, запросто це все укомплектувати. Озна-, давайте ознайомимось з тактико-технічними характеристиками цієї машини. Вона має класичну компоновку, колісна формула вісім на вісім, є можливість відключати дві осі середні, тоді колісна формула буде чотири на чотири. Вона тоді легше їде і по хорошій дорозі їй не потрібно чотири осі. Озброєння стоїть в безлюдному модулі. В безлюдному модулі. Це або дванадцять і сім десятих кулемет Браунінг, або сім шістдесят два кулемет М двісті сорок, і може бути також гранатомет сорокаміліметровий Марк дев'ятнадцять. Маса Б Т Р сімнадцять і дві десятих тонни. Він досить легкий, він набагато легший від Б Т Р чотири нашого. А екіпаж у нього два чоловіка екіпаж, командир і водій, і дев'ять чоловік десанту. Двигун дизель Caterpillar триста п'ятдесят кінських сил. Коробка передач Allison автоматична. Солдати дуже хвалять. Хвалять, якщо на техніці стоїть автоматична коробка передач Allison. Вона не відволікає увагу на полі бою. Вона сама знає, коли і як переключатися. Максимальна швидкість – це дев'яносто сім кілометрів на годину, ну тому що движок потужний. Запас ходу п'ятсот тридцять кілометрів, палива двісті п'ятнадцять літрів, питома потужність Б Т Р двадцять і три десятих кінських сили на тонну. Ну, серед найкращих, я, мені здається, взагалі найкращий серед Б Т Рів. Захист. Броня у нього стальна високої твердості, рознесена. Додатково є модульна композитна броня Мекстас. В базовій комплектації Б Т Р тримає в кругову е, обстріл кулею із кулемета чотирнадцять і п'ять десятих міліметра. Це дуже потужний кулемет і потужна куля. А при додатковій, при додаванні модульної броні Б Т Р витримує тридцятиміліметровий підкаліберний бронебійний снаряд з автоматичної гармати.
Теж досить гарні результати. Експерти Сполучених Штатів Америки кажуть, що Страйкер не такий потужний для танкового бою, як Бредлі. Ну, тому що Бредлі створювалось для танкового бою, а Страйкер не створювався для танкового бою. Але він хороший для захисту піхоти в ближньому бою. Під час іракської і афганської воєн БТР Страйкер довів свою високу ефективність. Солдати його хвалять за гарне виживання екіпажу і десанту під час підриву на мінах, фугасах або під час обстрілу із стрілецької зброї та реактивних протитанкових гранатометів. Цей БТР незамінний для бою в міських умовах. Ну, практика воєн показала, дуже він зручний і незамінний. Недоліки, які можна при бажанні знайти, вони несуттєві в порівнянні з його високою ефективністю на полі бою. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, поширюйте моє відео і підтримуйте нас через Приватбанк і на Patreon. На цьому я вам всім дякую. Все буде добре. До побачення.